Друзі, доброго ранку, вітаю всіх, хто дивиться це відео. Що ж, сьогодні е, знову я в пошуках старовини. Ну, за, як завжди, відеозвіт місць цього дійства, скажімо так. Що ж, залишайтесь, починаю. Все, що буде цікаве, все покажу вам. Сподіваюсь, що воно цікаве те буде. Так, з надією на сьогоднішній день. Все, починаю, друзі. Друзі, ось дивіться, поки я в путі. Шукаю місце, так сказати. Ось дивіться, хочу показати вам. А, дивіться, яке диво. Лелеки на стовпі. Гніздо. Ну, така наша класика. Ах, красавці. Двоє. М-м. І горобці під ними. <laughs> Пригніздились. А, от така вона природа. Друзі, ну що ж, я на місці. Готовий починати, у мене вже все зібране. Е, значить, де я скажу поле, ну тут два-три звіти <clears throat> попередніх <clears throat> там є з цього поля в мене. Яке поле? Поле скіфи. Скіфи, значить, попадались тут накінечники, не тільки накінечники, були монети, були там інші знахідки, але, звичайно, в основному скіфи. Е, поле радувало неодноразово, скажімо так. Що ж, чим порадує сьогодні? Не знаю, сподіваюся, що порадує з гарними знахідками. Все, що буде, все покажу. Залишайтесь. Так, друзі, і перша знахідочка не заставила себе довго чекати. Ось, дивіться, який накінечничок. Перший сьогодні. Так, в землі, в грудочки. Воно там, з такої ямки. Так. Зараз ми його з землі дістанемо. Так. Зараз, зараз. Так. Ну я вже дивлюсь, саме головне, щоб ціленький. А то там минулого разу такі непогані попадались. Але так землю обереш з нього, а він десь обламаний. Ні, ну цей наче цілий. А, дивіться, друзі. Такий накінечничок. А, красавець. Ось такий. Угу. О, от так гарно видно. А, от така перша знахідочка. Хороша.
Друзі, <laughs> ну от буквально три метри, ну не три, може п'ять, від першого накінечничка. А вже ось дивіться й другий є. О, лежить в земельки, розгріб я. Так. А ну-ка. Який тут у нас? Ну, теж непоганий. Ось бачите, такий. Так. Ага. Ну, такий. От такий цікавий. Цікавенький. Ну, хороший. Ось такий. Другий накінечничок попався. Угу. Друзі, і черговий накінечничок є. Так. Щас. Де він? Де він, де він, де він? А, ось він. Ха, щось я вже його загубив. Так, зараз чіткість наведемо. О, ось бачите. Такий. Ага. Так. Ну, що тут у нас? Угу. Ну, такий типовий. Типовий такий трьох, трьохгранний чи трьохлопасний. Тут уже грань така. Значить, а ну-ка. Ну, сохран, в принципі, непоганий. Десь трішки бачу над отут нашкреблений, ну нічого. А, от такий. Загалом гарний, хороший, як мінімум. Друзі, і черговий накінечничок. А, ось він лежить. Так. Ну-ка. Угу. Зараз подивимося. Ну, вже бачу, щось він трішки гризанутий з одної сторони. Але, але загалом нічого. Такий непоганий. Ось бачите, з однієї сторони трішки, трішки якийсь коцнутий. Але з іншої сторони, то нормальний, те, що треба. Такий тут в торці непоганий. Такий, бачите? Хороший накінечник. Така чергова знахідка.
Так, десь я тут почав лопатою піднімати землю і бачу, він з'явився. Зараз ми його будемо відшукувати. Де він? Так. Як ото бачиш, накінечник ні. А ой, ось він, ось він. А він є. Так. Ось він. Ну, що сказати. На жаль, з обламаним. Обламаний він. Трішки. Так, зараз. Якось так наведемо чіткість. Спробуємо. О! Ага. Бачите, обламаний. Ах, йо-моє. На жаль. Ну нічого. Ну такий. Накінечничок не цілий, з втратою. Але, так сказати, все одно знахідка. Ось такий він черговий. Друзі, ще одна знахідочка. Ну, накінечник. Черговий. Я вже збився з ліку який. А що цікаво, і це він просто лежить. Просто лежить зверху. От так. Я навіть уже його... Ні, металошукачем, звичайно, зацепив. Але ямку навіть не копав, бо він лежить просто зверху. А ну-ка. Зараз ми його візьмемо. Руки. О, класний. Дивіться, який, друзі. Великий, довгий. Такий. Ну, тільки трішки ззаді теж. Трішки такий обламаний. Ззаді, бачите, пообламаний, якийсь відкришений. Але цікаво, що, ну, такий великий. Най... Це найбільший, мабуть, за сьогодні. Ось поки, поки оговорюсь. Сподіваюся, що ще будуть з тих, що є, то це такий найбільший, найдовший. Угу, дивіться, який. Ага. Ага. Такий немаленький. О, отак, скажем. Отак. Ага, ось такий він. Так, друзі, ну що ж, завершую я сьогоднішній коп, сьогоднішній пошук. Значить, е- такого більш цікавого нічого не попалось. Ну, але тим не менше, давайте глянемо, що тут я накопав. В принципі, так. Не сильно густо, не сильно жирно, але все ж таки е- руки не пусті. Однозначно. Ну що ж, порадували накінечники, як і раніше на цьому полі. Е, були вони і сьогодні є. Е, не знаю, я, я підозрюю, що ще тут вони є, тому що я не все поле пройшов. Ну, а так, тільки, тільки частину. Якби так все гарно, то, звичайно, були б вони ще знайшлися. Ну що, п'ять накінечників. Е, ну, таких три, три більших, три більших, два, два трішки менших, один обламаний кінчик. Ну, то нічого. Значить, самий, самий кращий це, ну, ось такий.
Е, самий більший він. Зараз чіткість наведемо. А, так, щоб було видно. Ну, от такий він. Це такий він там недоплавлений трішки, я так розумію. От такий. Бачите, ну, такий непоганий. Так. З... Ну, що тут ще попалось? Та це таке дрібниці. Щось таке незрозуміле. Ой. Якась штучка золова. І дві копійки радянські. Не знаю, тисяча дев'ятсот шістдесят, не видно, шістдесят якогось року. Так, друзі, ну що, такий результат. Коп-, копав я, в принципі, недовго. Е-е, на такий час недовгий, то можна сказати і непогано. Все, як завжди. Дякую, хто дивився. Заходьте, підписуйтесь. Е, до побачення. Далі буде. Все, до наступних зустрічей. Все, всім пока. Всього найкращого.